Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус бере Петра, Якова та його брата Йоанна і виводить їх самих на високу гору. І Він переобразився перед ними, обличчя Його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: Господи, добре нам тут. Коли хочеш, поставлю тут три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Іллі. Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: Це є мій улюблений син, якого я вподобав. Його слухайте. Почувши це, учні попадали до ліниць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: Підійміться і не бійтеся. Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: Нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, любі Божі діти! Преображення Ісуса Христа, про яке ми сьогодні читаємо в Євангелії Святого Матея в сімнадцятому розділі, говорить нам в часі Великого посту про переміну нашого життя. Так можемо собі перекласти на свій спосіб, такий людський, простий, на спосіб сімейний, на спосіб соціальний.
В якому вимірі ми маємо переобразитись і кого маємо взяти за свідків? Дивіться, що Ісус бере своїх учнів, але не всіх. Бере тільки троє учнів. Петро, який пізніше зраджує Ісуса, не є йому вірний, але ще пізніше отримує владу церкви, отримує ключі Небесного Царства. Найбільше завдання, яке міг хто-небудь з людей отримати. Яків, це, власне, родич Ісуса Христа, апостол, і Йоанн, який є євангелистом, який пізніше описує всі ці чуда, події в Святому Писанні. Цим прикладом Ісус теж заохочує нас, щоб ми дали свідоцтво свого переображення, власне, для, можемо сказати, таких сфер людей. Якщо даємо свідоцтво перед Петром, апостолом, значить даємо свідоцтво перед цими людьми, які з однієї сторони є нам приязні, нашими друзями, пізніше можуть нас продати, пізніше можуть знову отримати довіру. Якщо говорить Ісус про апостола Якова, то каже, що потрібно своїй родині дати свідоцтво переображення. І, споминаючи про святого Йоанна Апостола, Ісус нас повчає, що ми маємо засвідчити про своє переображення комусь, хто пізніше про це буде говорити, хто про це засвідчить після нас. Йдеться про те, щоб ми стали свідками правдивого переображення, що в нашому житті щось змінилось, що цей час Великого посту не є для нас даремним, але приносить блаженні плоди. І теж бачимо вже, як святий Петро говорить не про себе, але каже, поставимо три намети. І перша думка наша може бути така, що нам добре тут бути, Господи, ми собі тут зробимо помешкання і будемо тут перебувати з Тобою. Але святий Петро говорить не про себе, не про своїх друзів, своїх апостолів, з тими, з якими він був, але говорить про Ісуса, про Іллю і Мойсея. Для вас хочу зробити ці намети. Тобто хочу вас затримати при собі, а не себе при вас. Відомо, коли говоримо про наше відношення з Богом, завжди маємо це на увазі, що Господь завжди є з нами. Але ми повинні дбати про те, щоб ми були біля Бога. І тут, власне, Оказується, якби навпаки така думка, так як можемо порівняти до молитви Господньої, де ми молимось і кажемо до Ісуса, до Бога Отця: нехай Твоє царство прийде, нехай Твоє ім'я святиться, Ти нам дай хліб щоденний. І всі ці прохання звертаємо до Бога. А коли подивимось на те, в який спосіб Ісус Христос відноситься до людей, навіть якщо говоримо про хліб щоденний, що Ісус, коли навчав, коли було біля Нього багато тисяч людей, Він каже до учнів своїх, чим їх нагодувати? Ви дайте їм їсти. Якби каже своїм учням, щоб це вони ділилися хлібом, щоб не тільки просили: Отче Небесний, дай нам хліб, але візьми від нас цей хліб і поділи його між іншими людьми. Чи так само, коли скажемо, нехай прийде Твоє царство, то ми можемо сказати, нехай наше царство почне діяти. А наше царство яке? Власне, наскільки людина собі виображає в своєму житті, що вона щось може, що вона має якесь слово, що вона має якусь владу, то нехай це царство почне діяти, щоби ти, Боже, побачив його, щоби ти розсудив, і щоби воно було подібним до Твого царства. Тобто Твоя благодать, Твоя влада, Твоє царство нехай стануть моїм царством. Тому що людина кожна, кожен з нас хоче щось в житті мати, хоче чимось в житті диригувати, командувати. Хоче, як не раз люди кажуть, мати своїх п'ять хвилин чи п'ять копійок власних. І чи це не є якесь таке жадання більшого чогось? Правда, якщо подумаємо, скільки цій людині потрібно. Якийсь кусок хліба, дах над головою. Багато не потрібно, але коли ми в своїх прагненнях шукаємо, щоб було чогось більше, щоб мати якесь майно велике, то повинні казати: Господи, нехай Твоє царство прийде, бо якщо буде моє царство, то воно не має границь, воно не має меж. Це моє царство, воно йде настільки далі, що я вже не можу ним володіти, що я вже не маю впливу на це царство, і воно, мало того, воно може мене приглушити, мене причавити цією своєю величчю. Тому, власне, сьогодні ми вчимося з цієї Євангелії, щоб дбати про Бога, щоб, власне, не собі, а Богові ставити ці намети, в яких Він буде перебувати, а ми будемо біля Нього.
І коли звертаємо сьогодні нашу увагу на Слово, воно є дуже важливе теж, тому що учні, коли почули Слово Отця, який говорив: «Це мій син улюблений, його слухайте», вони повпадали до землі і злякались, тому що Слово Бога має велику міць. І коли Ісус хоче якби заспокоїти своїх учнів, Він приходить і доторкається до них. Це є дуже важливе в наших відношеннях з Богом. Наприклад, відчуття присутності іншої людини, чи навіть так фізично дотик, правда, коли ми приходимо, вітаємось, правда, подаємо руку один другому, для нашої людської навіть психіки потрібне це, щоб ми відчули, що ця людина є тут. Правда, коли, може, прийдемо до якоїсь незрячої людини, вона мусить доторкнутися. Те, що вона чує когось, то ще не все. Вона мусить доторкнутися і відчути, що ти є справді тут, на місці. Цей дотик є він дуже потрібний, тому що коли Бог створював людину, Він, як пише Святе Писання, з землі, з глини сотворив її і, доторкнувшись до неї, дихнув і дав духа. Ця людина оживилась. І через такий дотик Бога ми постійно оживлюємось. Знаємо, що можна когось доторкнути словом теж, правда? Сказати гарне слово, людина буде потішена, буде радіти, буде посміхатись. Коли скажемо якесь погане слово, якусь неправду, осудження, ця людина відразу теж смуток її огортає, ображається, тому що хтось її доторкнув, навіть якщо не було цього дотику, власне, навіть, скажімо, рукою. Йдеться про те, щоб ми дозволили Ісусові доторкнутися до нашого життя. І Він каже ці слова: «Підійміться і не бійтесь». Людина, котра, скажімо, стоїть на такій варті в своєму житті, вона є готова до того, щоб чинити добро. Тому, наприклад, під час літургійної молитви, коли відправляється служба Божа чи інші набоженства, молебні, є різні, правда, жести і постави. Ми можемо сидіти, можемо стояти на колінах. Знаємо, що теж є постава такого приниження, коли теж можна молитись, лежачи хрестом на землі. Можна теж стоячи молитись. Ми коли визнаємо нашу віру, то завжди робимо це стоячи, правда? Чи коли молимось цей гімн прослави, Тебе, Бога, прославляємо, чи молимося слава вовишніх Богу під час Святої Меси, ці молитви ми молимося стоячи на колінах. Чому? Тому що це є готовність до нашого діяння.
До того, щоб творити ці діла, які Господь нам дає. І тому Ісус каже насамперед: підійміться, і потім забирає нам страх, тому що людина як піднесеться, вона починає бачити навколо себе, що діється, і щоб довіритись Богові, мусить почути це слово «не бійся». Таке слово Ісус каже сьогодні до нас, таке слово теж Марія, Божа Мати, почула при благовіщенні. Не бійся, Марія, Бог хоче, щоб ти була матір'ю Його Сина. І це слово повторюється дуже багато разів. Хтось посчитав, порахував в Біблії триста шістдесят п'ять разів. Так можемо сказати, що кожен день Бог говорить до нас це слово. Чому? Тому що страх, він людину якось знесилює, він людину ослаблює. Коли людина боїться, вона втрачає якийсь помислюнок, якийсь план, уяву, надію. Вона тоді починає занедбувати багато речей. І страх – це перше, чим теж диявол страшить людину. Наприклад, хтось хоче йти до сповіді, приходить страх, і людина вже не знає, що робити. І тоді потрібна Божа благодать, підтримка. Не бійтесь. І, власне, коли вони піднялись, побачили, що навколо немає нікого, тільки один Ісус Христос. І це є в християнина дуже важлива річ, щоб ми, незважаючи на свої різні справи, обов'язки, на різні якісь завдання, перш за все бачили Ісуса перед собою. І, власне, що Ісус далі їм говорить: нікому не розповідайте про це, доки Син людський не воскресне із мертвих. Чому? Тому що Воскресіння є підтвердженням того, що Ісус навчав через цих три роки. В цьому часі Великого посту хочемо насправді просити Бога про благодать нашого перемінення, про те, щоб ми цією переміною могли теж засвідчити іншим нашим ближнім, що Бог є в нашому житті на першому місці. І щоб ця переміна теж стала початком нашого духовного життя, яке пізніше перейде в вічність. І просимо, щоб Господь в цій вічності обдарував нас своєю присутністю. Амінь.